Доброго дня! В даному ролику ви побачите, як у модулі FlyDoc відбувається налаштування регламентних завдань. У підсистемі реалізовано механізм, у якому передбачено можливість додавати завдання для автоматичного виконання згідно з налаштованим розкладом. Оберіть у меню «Монітор регламентних завдань FlyDoc». Щоб додати завдання, натисніть кнопку «Плюс». У вікні, що відкрилось, оберіть вид операції, наприклад, отримання вхідних документів. Оберіть організацію, від якої буде виконуватись дана операція. Налаштуйте розклад виконання завдання, натиснувши посилання у верхній частині сторінки. Далі натисніть кнопку «Ввести дані секретного ключа» та введіть пароль. Збережіть завдання, натиснувши «Записати та закрити». Рядок завдання з'явиться у вікні монітору регламентних завдань. Щоб запустити виконання операцій, встановіть відмітку у рядку завдання, що повинні виконуватись. Дізнатись більше про можливості модуля FlyDoc ви можете на офіційному сайті розробника або зателефонувавши за номером, вказаним на екрані.